Добрий день. На каналі Магія мого саду. Початок жовтня. На моєму винограднику. Канал Магія мого саду. У мене цього року з врожаєм винограду було досить неважно, скажімо так. От. Але ну, поїсти нам вистачило. Навіть пригостили знайомих. На сьогоднішній день у мене залишилися в основному, бо я багато робив прищеп. Ось такий сорт маю. Здається, рубіновий ювілейний. Отакий він має красоту. Ну, достигає він складно. Має смак, кислинку. У нас йшли дощі рясні. А це з цього власного сорту, що в мене залишилось тут. Маю кишмиш казку прищепу, ланцелот. І ще якийсь сорт, не пам'ятаю, зараз будемо дивитися, що тут. Багато прищеп в мене попропадало просто, от повсихало, бачите, похворіло. Але що ще тут є? Що тут є в мене? Кишмиш кашка. Слава Україні було, але вже під'їли. А то що? О, Содружество. Якщо то він. І ще якийсь. Ну от є кілька грон, потихеньку вони достигають. Такий. Смак може бути. Тут що? Находка Калуга, чи вона всохла? Ні, находка Калуги не всохла. Є якийсь там невідомий сорт. Отакі мають ще грони. Мають чуть-чуть цукру, їсти можна. Але є ще. Тут ще такий виноград прикольний є. Ось і довго. Ну, подарок Запорожжя або зірвали, або впав. Хтось, мабуть, заліз на ділянку. Маю богатирь. Прищепа минулого року. Зачепилася дуже гарно, все, але Ягода гарна, але смаку немає. Йшли дощі, навряд чи він мене цього року достигне. Ось такі є у мене результати. Тут також богатир. Це тут залишки ландиша. Вон. Також прищепа. Має смак. Тут також богатир. Але не достигає. Буковина, Чернівці. В моїх умовах він щось. Будемо бачити, що буде на наступний рік. Може, перевантажив. Але лоза потужна. Треба було загрузити, бо інакше би дуже потужно росла би. Ось такі у мене результати. Дуже хотів Пріма Україна. Минулий рік прищепилася, цього року всохла. В одному місці, в другому місці. Не захотіло воно в мене бути. Так що таке. Так що таке. Це теж хворіє. Що хоче, поки що не знаю. Ну, богатир хоче ще сонця. Все, дякую за увагу.